Ав – це 11-й місяць єврейського календаря, який також називається Менахем Ав, що в перекладі означає «утішник Ав», той, хто втішає, заспокоює. В Аві ми сподіваємося на втіху після всіх сумних подій, які відбулися цього місяця. Назва Ав є абревіатурою слів Едом, Бавель. Ці слова позначають дві країни, чиї армії зруйнували обидва наші храми. Сузір'я місяця Ав – Лев. Храм, що Танах називає його Аріель, має форму лева. Перше число місяця – це день смерті первосвященника Аарона, брата Моше, людини, яка вивела наш народ з Єгипту. Аарон був відомий своєю любов'ю до цього світу та прагненням примиряти людей. Тому цього дня Всевишній дає нам сили бути подібними до Аарона і проявляти любов до інших людей. Дев'яте число місяця Ав є найтрагічнішим днем у єврейському календарі. Цього дня відбулися такі події. 10 із 12 розвідників розповіли неправду про землю Ізраїлю, і народ злякався йти туди. За це всі євреї тих часів були покарані і не змогли увійти до землі Ізраїлю. Цього дня було зруйновано обидва єрусалимські храми. Перший храм зруйнував вавилонський цар Навуходоносор, а другий – римський імператор Тит. Цього ж дня під час повстання Бар-Кохби впала фортеця Байтар, у якій було безліч євреїв. Через багато років цього дня останні євреї покинули Іспанію, залишаючись вірними своїй вірі. Іспанські правителі вигнали сотні тисяч євреїв, поклавши край квітучій єврейській громаді в Європі. 9 Ава – це день посту, де є кілька правил. Цього дня діти, що старше віку бат і бар-міцви, і дорослі не п'ють і не їдять, не ходять в шкіряному взутті, не миються, не працюють, не займаються хатніми справами та ремонтом. Також у цей день заведено читати особливі уривки про храм. Але в Аві є і світлі дні, наприклад, Тубе-Ав, 15 число місяця Ав. На 40-й рік поневірень у пустелі, коли народ Ізраїлю стояв уже на порозі Ерец Ісраель, 9 Ава на свою долю чекали останні 15 тисяч вихідців із Єгипту. Однак Всевишній, пам'ятаючи про численні випробування, перенесені нашими предками в пустелі, зглянувся над ними та залишив їх у живих. Після цього ці люди вирішили, що помилилися, і що 9 Ава ще не настало. Однак, коли вже прийшло 15 Ава, день повного місяця, сумніви зникли. Всі зрозуміли, що зараз дійсно місяць Ав, і що 9 Ава вже минуло, і ніхто не помер. Тому день 15 Ава назавжди залишився днем радості, єдності та любові. Тож виявімо любов до Всевишнього і наших близьких, щоб якнайшвидше побачити побудований третій храм.